Центральна виборча комісія опрацювала сімдесят три цілих дев'яносто дві сотих відсотка електронних протоколів дільничних виборчих комісій. Петро Порошенко залишається абсолютним лідером президентських виборів дві тисячі чотирнадцять. За позафракційного народного депутата Петра Порошенка проголосували п'ятдесят чотири цілих дві сотих відсотка українців. Далі йде лідер Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Юлія Тимошенко тринадцять цілих п'ятнадцять сотих відсотка. На третій позиції лідер Радикальної партії позафракційний нардеп Олег Ляшко вісім цілих сорок дев'ять сотих відсотка. До першої п'ятірки увійшли також лідер партії «Громадянська позиція» Анатолій Гриценко п'ять цілих чотири десятих відсотка та нардеп від партії регіонів Сергій Тігіпко п'ять цілих двадцять дві сотих відсотка голосів. Картина підрахунку голосів у Дніпропетровській області є такою. За останніми даними, по регіону оброблено сімдесят дві цілих дев'яносто сім сотих відсотка протоколів. У рейтингу зі значним відривом від решти кандидатів йде Петро Порошенко – сорок чотири цілих двадцять вісім сотих відсотка голосів виборців. Друга та третя позиції у вихідців з Дніпропетровщини Сергія Тігіпка – десять цілих чотирнадцять сотих відсотка і Юлії Тимошенко – дев'ять цілих п'ятдесят чотири сотих відсотка. Далі йдуть Олег Ляшко – сім цілих дев'ять десятих та Анатолій Гриценко – п'ять цілих три десятих відсотка. І дані про трійку лідерів по тридцять першому, тридцять другому та тридцять третьому Т В О. У територіальному виборчому окрузі номер тридцять один оброблено п'ятдесят вісім цілих п'ятдесят вісім сотих відсотка протоколів, повідомляє Ц В К. За даними обробки бюлетенів, абсолютним лідером є Петро Порошенко. Він набрав у тридцять першому окрузі сорок шість цілих одну соту відсотка голосів. Далі йде Юлія Тимошенко – десять цілих сімдесят дев'ять сотих відсотка, третя сходинка за Сергієм Тігіпком – вісім цілих сім сотих відсотка голосів. п'ятдесят дві цілих чотири сотих відсотка протоколів оброблено у територіальному виборчому окрузі номер тридцять два. Рейтинг очолює Петро Порошенко – сорок дев'ять цілих вісімнадцять сотих відсотка голосів. До першої трійки по тридцять другому округу увійшли також Сергій Тігіпко – вісім цілих п'ятдесят чотири сотих відсотка та Юлія Тимошенко – вісім цілих п'ятнадцять сотих відсотка. Практично такою ж є картина голосування у територіальному виборчому окрузі номер тридцять три, де протоколи оброблено сто відсотків. Кандидат Петро Порошенко, лідер виборів дві тисячі чотирнадцять, за останніми даними, за нього проголосували сорок шість цілих тридцять п'ять сотих відсотка виборців. Друга позиція у Сергія Тігіпка – вісім цілих сімдесят шість сотих відсотка, третя позиція у Юлії Тимошенко – вісім з половиною відсотків голосів. Нагадаємо, це офіційні дані, оприлюднені на сайті Центральної виборчої комісії на шістнадцяту годину. Дані, на яких базуються результати виборів, змінюються буквально щогодини, і виборці, і спостерігачі можуть знайомитись з результатами голосування на конкретних дільницях в режимі онлайн.